Привіт. І вкотре ми бачимо, що все, що написано в Біблії, відбувається. Великі плями на сонці чорні, які реально обернені до землі, які е, рано чи пізно е, повпливають на землю дуже погано. І все це реально написано в Біблії. Тільки нам потрібно відкрити свої очі, е, відкрити свій розум, включити свої мозги і реально задуматися над тим, що ми робимо не так і що нам потрібно зробити для того, щоб реально врятувати свою душу. І е, ці плями, які на сонці, вони реально е, вже нам кажуть про те, що настає час, коли прийде Ісус Христос, коли буде друге пришестя Ісуса Христа. І цей час буде, е, ми не знаємо точно коли, але ми знаємо, що він уже наступає. Дякуючи нашим пасторам, ми реально маємо змогу зараз е, розуміти, що треба щось робити.